Привіт! Чого бажає ваша душа? Паж жезлів. Ваша душа бажає запалити огонь всередині, показати його цьому світу. Також ваша душа бажає мати стабільність, мати дім і рухатися вперед дуже швидко. Ваша душа не бажає застою, стояти на місці, але зараз ця дорога перекрита. Як же ж відкрити цей шлях? Показують, відкрити цей шлях можна через те, що ви задумаєтеся над своєю дорогою, задумаєтеся, що ви взагалі в цьому світі хочете. Ця карта підвішена означає, що ви вже давно в такому стані, висите вниз головою, але це не тільки такий стан, коли нічого не рухається, це стан, коли ви маєте змогу обдумати ваш подальший шлях, як рухатися вперед. І ця карта вісімка жезлів показує, що все може піти досить швидко і досить легко. Бачите, тут ці одуванчики, ви їх задуваєте, і вони летять дуже швидко. Це як ваші думки. Якщо ви дуже добре обдумаєте і відпустите деякі ваші страхи, якщо ви перестанете боротися з цим світом, то і світ не буде вам посилати таку велику боротьбу. Тут показують, що вам потрібно обрати трошки інший шлях. Ви зараз йдете одним шляхом, але вам потрібно обрати інший. Це зараз ви робите, вам не так просто. Ви маєте якусь мрію. Тут ще вам така підказка. Ідіть за своєю мрією. От все, що ви робите, ви можете подивитися, це мене приближає до моєї мрії, а це дійсно те, що хоче моя душа. Це дійсно той шлях, яким я хочу зараз іти. І якщо на цьому шляху вам потрібно буде щось відпустити, тут такі карти, навіть часом можна сісти і поплакати. Тільки не плакати кожного дня, а поплакати і відпустити, і забути, і піти далі. Навіть можуть прийти вам підказки у вісні. Ви можете запитати: моя душа, що я хочу? І у вісні вам прийде відповідь, або у вісні ви навіть можете пройти ті уроки, які вам було б дуже важко пройти в реальному житті. Але якщо ви справитеся, то у вас буде такий потужний, швидкий рух вперед, що ви самі просто себе здивуєте, і ви ніколи навіть не думали, що у вас є такий сильний потенціал, такий дух, такий вогонь всередині, і що ви керуєте вашим життям, не життя керує вами, не доля керує вами, а керуєте ви своїм життям, тому беріть своє життя в свої руки і рухайтеся тільки вперед, в щастя, в любов, достаток.